Вітаю в ефірі програма «Очі». Ми готові розповісти вам оперативну, чесну інформацію. Тож сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Живим із полону до Львова повернувся боєць, якого 9 місяців утримували в ув'язненні донецькі терористи.
Почався бій, почалися обстріли, тобто ми двері закрили і виходу вже просто звідти не було.
Постріли та вибухи під ратушею так відтворювали бої періоду ЗУНР. У фондосховищі природничого музею знайшли стародавню фреску.
Відкривається дуже вагома пам'ятка.
Місяць воював, а майже 9 пробув у полоні. І от уже декілька днів він удома. Боєць Національної гвардії Орест Петришин після тривалого ув'язнення в так званій ДНР нарешті повернувся до Львова. У лютому він потрапив до засідки терористів під Дебальцевим, згодом провів довгі місяці у донецькому підвалі. Як вдалося не опустити руки за крок від смерті, таємницю боєць розповів нашій Наталії Кулик.
Матінко Боже, Ісусику дорогенький, поверніть мені сина. Я благаю ж, поверніть мені сина. Живим.
Молилися і плакали майже 9 місяців рідні Ореста. Чоловіка мобілізували до Нацгвардії ще узимку минулого року. На передовій він воював менше місяця. У ніч 16 лютого командування без пояснень привезло військових до Дебальцівського котла. Для декого це була дорога на смерть.
Наша та команда наша нас везло, сказали, ми їх завеземо. В будь-якому випадку серед ночі, без фар, лісами, полями, і завезли. Почався бій, почалися обстріли, тобто ми двері закрили і виходу вже просто звідти не було. Якщо вийти було з підвалу, то зразу труп.
Від обстрілів сховався у підвалі. Тут його і схопили бойовики, розповідає Орест. Про тривалий полон та щоденні побиття чоловік майже не говорить. Каже, з побратимами молилися кожного дня, аби це пекло для них і їхніх рідних нарешті закінчилося.
Там є люди, <laughs> тут є люди, там є і не люди, тобто по-різному. Ну, в загальному, та як ворог відноситься до ворога. Додому повертатися треба, роботи багато, родина є, то і тримало.
Найбільше повернення Ореста чекала мама. Жінка каже, її стривожив віщий сон, немов вона у натовпі солдатів загубила свого хлопчика. А уже за тиждень пані Любов дізналася – її син у полоні терористів.
Він просив матері не казати. І я тоді зрозуміла, що щось не те. І я телефоную. Телефоную, телефоную. І він не витримав.
І вже тоді тако, там бої, там стріляють, а він мені два слова: мама, я в Дебальцево.
Ти ж знаєш, що я тобі вмерти не дам. Ну, це так було, знаєш. І насправді це було дуже тоді весело, а якби ми не знали, що то потім стане це так сумно.
Кожен місяць чергове очікування і численні розбиті надії. Обмін українських військових на сепаратистів мав відбутися ще 16 жовтня. Проте чекати на своїх захисників довелося на 2 тижні довше.
Ще трошки, ще трошки. І в нас, знаєте, один обмін, ну тут все ніби, все не поміняли. Наступний обмін теж. І ми так, я кажу, ми жили від обміну до обміну.
І ось їх найдорожчий захисник нарешті вдома. Його та ще декількох побратимів обміняли на полонених бойовиків.
Кажуть, що відпустили. Ну все, крик, <laughs> плач, всім дзвонимо, всіх повідомляємо, що нарешті вернули, нарешті відпустили.
Ще вчора вони молилися над світлинами з Орестом, а сьогодні вже разом з ним переглядають ці ж фотографії і сподіваються, що його побратими, які досі перебувають у полоні, уже незабаром також повернуться до своїх родин. Наталя Кулик, Назар Мальник, програма «Очі» на Львів ТБ.
У Львові відзначили річницю створення ЗУНР. Саме 1 листопада 1918 року у столиці Галичини оголосили про створення Західноукраїнської Народної Республіки, однієї з перших держав на руїнах Австро-Угорської імперії. Натомість польські військові, аби не дати українцям зміцнити новостворену ЗУНР, розпочинають воєнні дії. Саме такий історичний сценарій відтворили на площі Ринок реконструктори. Запеклі бої під ратушею бачила Ірина Мочульська.
97 років тому такі ж молоді хлопці тримали у руках справжню зброю. Тепер у реконструкторів копії гвинтівок, холості набої та піротехніка. Втім, змагаються між собою не менш запекло. Тут і барикади, артилерія та навіть автентична вантажівка. Усе, аби глядачі відчули, як колись захищали тільки-но створену ЗУНР. Крім того, щоб дійство виглядало реалістично, амуніцію виготовляють самі, розповідає учасник реконструкції Андрій Мацьків. За легендою цьогорічного заходу, він український боєць у лавах російської армії. Запевняє, усі деталі його образу – копії оригінальних речей зразків початку 1900-х.
Шинель двохрядна, офіцерська Російської імператорської армії, підсумки, ремінь, револьвер системи Нагана. Більшість речей у реконструкторів пошиті сучасні, тому що все ж таки ми беремо участь в реконструкції, як ви бачили, падаємо, перечіпляємося, воно рветься, коліна прошиті вже, а оригінальним речам, як-не-як, вони в більшості випадків зберігаються в приватних колекціях, тому що вони не дешево коштують. Все одно це навіть не дешево коштує те, що на мені.
Глядачі від того, що діється за сигнальною стрічкою, в захопленні.
Цікаво, тобто воно передає дух тої епохи, ці всі уніформи, зброя.
А декого фальшиві постріли змушують згадувати про справжні.
Раніше для мене це було як історія, знаєте, от це було як в книжці, як на папері. Тепер я розумію, тепер я трошки більше в матеріалі, да? Тепер воно мені ближче. Я розумію, як от почались перші постріли, вже на рефлекторному рівні починаєш пригинатися, починаєш поводитися правильно.
Грали у війну на площі Ринок цьогоріч масштабніше, аніж зазвичай. До львів'ян цього разу приєдналися й колеги з Києва. Загалом показували глядачам бій за столицю майже сотня реконструкторів. Ірина Мочульська, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
Наркобізнес по-домашньому. У Стрию в квартирі місцевого мешканця правоохоронці виявили підпільну нарколабораторію. Власник помешкання змайстрував апарат з виготовлення психотропних речовин. Сьогодні вранці під час обшуку житла працівники управління боротьби з незаконним обігом наркотиків знайшли як апарат для виготовлення амфетаміну, так і вже готовий продукт. Колби, трубки та відповідні медичні інгредієнти – це все, що знадобилось 29-річному стріянину, аби схімічити заборонену психотропну речовину. Наразі тривають слідчі дії, найімовірніше, наступні декілька років зловмисник проведе за ґратами.
Місцевий житель, раніше судимий, 29 років йому, який мав відповідні навички, а також мав відповідне обладнання.
Великий театр на сільській сцені. Уже незабаром майже 1400 сільських та районних народних домів області оживуть та прийматимуть львівських артистів. Вперше за декілька десят років у села Галичини приїдуть справжні артисти без політичної агітації. За проектом Львівської ОДА діячі культури та мистецтв обласних театрів, ансамблів, хорів та оркестрів уже з наступного року відроджуватимуть культурне життя поза межами Львова.
Ми розраховуємо двічі на місяць, щоб в народний дім, кожен народний дім області, хтось завітав, і велика є сподівання на занківчан.
Театр повинен бути загальнодоступний. Для цього нам держава платить заробітні платні для того, щоб ми могли заїхати у будь-який куточок нашої Львівської області.
Також учнів сільських шкіл привозитимуть на вистави до Львова. Зараз в театрі імені Марії Заньковецької розробляють програму денних вистав спеціально для таких екскурсій. До слова, зараз Національний театр приводять до ладу. Реставрують фасад, сходи, фоє та, власне, сам зал. Все для того, аби 2017-го з гідністю відзначити сторіччя закладу. Музей в музеї. В адмінбудівлі Шевченківського гаю знайшли унікальну фреску початку ХХ століття. Про те, що під шарами фарб на стінах теперішніх кабінетів можуть бути цінні малюнки, працівники здогадувались давно. Втім, віднайшли спадок художників лише тоді, коли в одній з кімнат кам'яниці розпочали ремонт. Духівники розповідають, колись у цьому приміщенні була іконописна школа, яку заснував митрополит Андрей Шептицький. Підозрюють, учні-монахи в приміщенні могли облаштувати каплицю. Уже здогадуються й про те, хто автор.
Колись актовий зал, тепер фондосховище, яке налічує понад 3,5 тисячі експонатів. До ткацьких знарядь, музичних інструментів, дерев'яних скринь віднедавна додалась унікальна ікона – «Таїнство Євхаристії». Її по собі залишили монахи-студити, які навчалися тут іконописного ремесла.
Тут був актовий зал тривалий час, просто відбувалися зібрання. А щоб стіну не завдати шкоди, вона була зашита плитами ДСП. Ймовірно, ще в ті часи хтось знали люди про те, що тут є.
Чи не єдину поки що у Львові фреску з-під пера художників студійської іконописної школи ховала не лише фанера. Нині, аби її відновити, стіну маленькими шматочками очищають від декількох шарів фарби.
Чотири слої фарби і потім замальовано. Останнє замальовання і закривання стіною то правдоподібно відбулося в 1977 році, бо тут правдоподібно якийсь автор залишив свій автограф. І тут саме знаходилася монастирська каплиця Свято-Іванівської лаври.
А от хто доклав зусиль до фрески, сказати із впевненістю духівники не наважуються. Та опрацювавши архівні документи, знають напевне.
Найбільш правдоподібними авторами цих фресок були два наші монахи, такі Філотей Коць і отець Рафаїл Хомен. 14 жовтня 1944 року він загинув як капелян УПА.
Остаточний доказ – особистий підпис художників.
Якщо ми знайдемо, бачите, отакий значок і ось так, то це буде Рафаїл Хомен.
Та поки що реставратори їх не віднайшли. Побачать авторський значок лише тоді, коли відновлять увесь доробок.
Це є тривалий час, ну, протягом року можна відкрити ті фрески.
Якщо знайдемо місце для наших фондових експонатів десь в іншому місці, то, можливо, повністю капличку і відкриємо, щоб вона була окремо для відвідувачів.
Музейники здогадуються, такі послання від іконописців можуть бути у кожній кімнаті адміністрації, де раніше мешкали монахи-художники. Тетяна Діяк, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Події, які варті вашої уваги, вже на нашому сайті, його адресу бачите на екрані. А програму «Очі» дивіться уже завтра о 20:00.